Пане Вадиме, вітаю вас, власне, на форумі, який присвячений роковинам Голодомору. Питання у вас буде насправді до вас буде по ситуації на фронті, тому що ми бачимо, російські війська як-не-як, але рухаються із такою потужною силою і час від часу населені пункти таки окуповують. Що там відбувається, якою може бути ситуація до кінця року?
Плани Російської Федерації стосовно нашої держави, вони незмінні. Що стосується, наприклад, Луганської, Донецької областей, це ті плани, які були з самого початку збройної агресії. Це повна окупація цих областей, ну і виконання тих завдань, які були поставлені для спеціальної військової операції. Що там відбувається? По суті, спочатку йде зачистка, туди заходить Росгвардія, заходять підрозділи Ф С Б, які повністю перевіряють місцеве населення, виявляють е, учасників бойових дій, ті, хто служив в Збройних силах, родичів наших патріотів, наших військовослужбовців, виявляють всіх осіб, які є нелояльними до Російської Федерації. Це дуже складно, тому що, по суті, йде суцільна зачистка, суцільна перевірка всього населення, яке залишається на тимчасово окупованих територіях. Ну і після цього починаються планові заходи щодо асиміляції цих територій в Російську Федерацію, починаючи з законодавчої бази, тому що все, що там відбувається, воно підпадає зараз під закони Російської Федерації. І пішли далі. Це культурна спадщина, це мова, це школа. Якщо ви уявити собі, скільки підручників завезено на територію окупованих регіонів, це, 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 це велике, це мільйони підручників, які завезені для того, щоб наші діти вже вивчали історію Російської імперії. Інші питання, які пов'язані з примусом і з таким, знаєте, вимушеним, вимушеним визнанням російської окупаційної влади. Тому що якщо ти не маєш паспорта, то ти, по суті, там не маєш жодних прав, починаючи від пенсії, медичного забезпечення, влаштування на роботу, влаштування в школу, дитячий садок. Це, по суті, те, про що ми говоримо. Це, це суцільний геноцид нашого населення на окупованих територіях по всім напрямкам. Ну, я вже не говорю про порушення всіх конвенцій, які тільки є, стосовно е, там, Женевських конвенцій, конвенція, що стосується забезпечення прав е, тимчасово окупованих е, територій, населення на цих територіях. Тобто це суцільне порушення, яке здійснює Російська Федерація на нашій землі.
Ну, там вона нас окуповує, а решту частину, яка, на щастя, не перебуває під її окупацією, вона кошмарить ракетами та дронами щоночі. Який взагалі ракетний потенціал наразі в Росії? Тому що була інформація, що вони накопичили там двісті Х сто один, мало не триста іскандерів, тобто балістики. Які є дані?
Е, ви знаєте, ну, по-перше, ми постійно відслідковуємо це все питання. Да, дійсно є виробництво. І от останні публікації, які з'явилися в засобах масової інформації, вони коректні, можна використовувати.
Що із шахедами? Тому що шахедів летить неймовірна кількість, коли ми побачимо успішні удари по цих заводах.
Не дуже просто дотягтися до цих заводів. По-перше, ну та ж Елабуга, да, або той же самий Іжевський завод, вони на, знаходяться на дуже великій відстані. Вони встигають з, прийняти заходи безпеки, тому що поки долетить наш безпілотний літальний апарат, це проходить не один, не одна, не дві і не чотири години. Це перше, а друге, необхідна більш потужна зброя для того, щоб... Це великі, дуже великі площі, виробничі площі, і одним ударом знищити повністю все це виробництво, це, це складно. Але і інші заходи, інші заходи, які називаються некінетичні, це санкції, це кіберудари, це інші заходи, в тому числі інформаційні, які пов'язані з тим, щоб, ну, по крайній мірі, зменшити, а в перспективі взагалі припинити це виробництво. Але це дуже складно.
Пане Вадиме, останнє запитання. Інформаційна істерія останніх днів буквально посилюється. Щодня ми бачили запуск, вчора, вчорашній власний запуск, ну вже відкоментував пан Буданов, що там два кедра тих самих, наскільки зрозуміло, чи десять, чи два, два чи десять.
Ну, по-перше, ми прокоментували, я вже коментував це питання.
Так, я бачила. Ви сказали, що десять.
Я сказав до десяти, да, тому що я, ми ж на чому ґрунтуємося? Ми ґрунтуємося на дослідних зразках. Дослідні зразки можуть бути виготовлені одночасно, а можуть виготовлені, бути виготовлені послідовно. Но наша інформація, вона підтверджує те, що, знову ж таки, це дослідні зразки, це ті науково-дослідні роботи, які відкриті спеціально Російською Федерацією для удосконалення свого ракетного потенціалу, включаючи міжконтинентальні, і створення на їх базі, як те, що ми зараз побачили, це ракета середньої дальності, про, про те, що говорять зараз всі. Це загроза для Європи. І якщо пам'ятаєте договори про е, ракети середньої і меншої дальності, це якраз стосується цього.
П'ять з половиною тисяч кілометрів дальність, але я хотіла доуточнити про інформаційну істерію, тому що були повідомлення, що спочатку Росія може вдарити по Верховній Раді, тепер з'являється, що по Яворівському полігону, тобто, знаєте, такий собі психологічний тиск та терор.
Таке буде. Таке буде, і Росія дуже чітко використовує ці інформаційні приводи для того, щоб, ну, дестабілізувати ситуацію. Це ж не просто, особливо якщо це велике місто. Ми ж бачимо, як відразу паралізується вся робота. Починаючи від громадського транспорту, навчальні заклади, да все, що стосується нормального життя, воно припиняється. Тому що ми розуміємо цю загрозу. Ми її не просто розуміємо, ми знаємо, ми маємо досвід, починаючи від, від самого початку, від простих безпілотників і закінчуючи тими, які вже запускаються по сто, сто двадцять, сто п'ятдесят щодобово. Так що, але ми готові до цього всього.
Що робити людям?
Що робити людям? Не паніки, Тверезо оцінювати ситуацію, розуміти, де міг тридцять перший, де безпілотник, який тільки злетів з Кримського півострова, а де ракета небезпека, яка може, може бути на тому місці, де ти проживаєш, протягом п'яти хвилин. Це розуміння, розуміння і чітке дотримання тих інструкцій і методів, скажімо, збереження життя, які, які, які ми, на жаль, маємо вже досвід, як це робити.
Дякую. Дуже вам дякую.